Доки кава не охолоне – книга сучасного японського письменника Тосікадзу Кавагуті, яка зачарує вас своїм словом та нестандартним сюжетом. Вона ідеальна для любителів кави і фантастичних історій. Ви з головою поринете в описані події. Отже, невеличка кав'ярня в Токіо, де вже понад століття на перший погляд подають звичайну найсмачнішу каву. Але є один секрет. Тут можна не тільки відволіктися від буденних проблем, але і вирушити в подорож у часі. Ви можете повернутися в будь-який день із минулого і виправити все, що вам захочеться. Можливо, хтось хоче з кимось помиритись, хтось побачити дорогу людину, хтось просто відчуває ностальгію. У кожного свої причини побувати в минулому. Але є правила. Це можна зробити лише на одному стільці, з якого не можна вставати. І головне, вам треба повернутись, доки кава не охолоне. Це не просто книга, яка вражає. Вона змушує замислитись над багатьма речами, як примиритися з неможливістю повернути минуле, як навчитися чекати і поважати вибір іншої людини. Це чотири історії про людей, які вирішили повернутися в минуле бодай на 10 хвилин. Чи віднайдуть вони в минулому те, що шукають? Після кожної історії на серці залишається слід, і ти мимоволі робиш висновок, що треба цінувати любов, час, проведений з рідними і коханими, треба жити і насолоджуватися кожною миттю, бо теперішнє не змінити, та ми в силах змінити майбутнє. Це сучасна казка, представлена в дусі міських легенд, забирає читача в світ фантазії, але при цьому дає життєвий урок – цінуй те, що у тебе є. А ще вона про кохання, відданість і вірність близьким та власним ідеалам, про те, як зробити найважливіший у житті крок, не втративши оточення і самого себе. У 2018 році в Японії відбулася прем'єра фільму за мотивами книги «Доки кава не охолоне». Книга дуже затишна і щемлива, читаєш її і стає на душі тепло. І не забудьте взяти філіжанку кави, коли розгорнете книгу.